Привіт, Кривий Ріг! Сьогодні ми спитаємо декілька питань у місцевих жителів. Підскажіть, будь ласка, от якби е, ви купували квартиру, що для вас би було важливіше: ціна чи район саме, ну, в Кривому Розі?
О, це дуже цікаве питання. Я думаю, мабуть, для мене це район.
Ну, в первую очередь район, конечно.
Район і ціна.
И то, и другое. Район обязательно, у нас экология, да, не очень <laughs> хорошая все-таки. Но и цена тоже.
Ну, зараз під час війни я б нічого не <laughs> купувала.
А якби був мирний час?
А якби був би мирний час, то я з- вибрала б, ну, звичайно, це, по-перше, це район. Е, Мені подобається східний, другий, е, не такий забруднений. Ем, Ну і, звичайно, ціна, ну, як і всі люди ж хочуть і, і красиво, <laughs> і подешевше, і щоб там ремонт був зроблений вже все.
А на вашу думку, в Кривому Розі який найкращий район?
Е, Саксаганський. Саксаганський.
Ви тут проживаєте, так розумію?
Я тут проживаю да, двадцять два роки з народження, тому для мене важливо м, ем, не виходити з зони комфорту, щоб все, що я знаю, всі місця, всі друзі були поруч, тому я побирала саме цей район.
Ну, я жила на Вечірньому. Ну, мені зараз тут сподобається, на Юності. Тут тихо і дуже добре, зелено.
Ну, сложно ответить, конечно. Потому что <laughs> экология, она везде. Вот у нас, считайте, все эти промышленные, ну, предприятия идут аж с юга на север, да. То есть, ну, где-то лучше, где-то хуже, да.
Дійсно, так.
Я такой особой информации не...
Ну, у меня не одна квартира на сто семьдесят третьем квартале, на Молодежной. И другие не рассматриваю, если будут еще в моем доме продаваться, куплю.
Е, Добре, а якби ви купували квартиру, вам би краще було б вже з ремонтом чи зробити свій краще?
Лучше с ремонтом.
Без ремонта.
Ремонт я сама роблю.
А підскажіть, будь ласка, якщо квартира повністю з ремонтом, а у нас часто таке буває, ми агентство нерухомості, але в ній, наприклад, балкон не зроблений, е, ви б на це звертали увагу або якісь малесенькі нюанси такі?
А, Ну, я буду саме за себе казати. Я б звертала увагу, тому що я вже е, в своєму житті купувала квартири. У мене б- я робила ремонт з самого початку, і я вже більш такого не хочу повторювати. Тобто, якщо я буду е, в мирний час, дай Бог, ми ці- цього дочекаємось, я буду купувати квартиру, то я буду купувати, щоб уже заходити і жити, нічого не робити.
Добре, дякую вам дуже велике. А нам цікава і ваша думка, тому чекаємо вас в коментарях і не забудьте підписатися.